Це так званий пункт незламності. Це був підвал одного з під'їздів будинку, який ми розчистили взимку, коли почались блекаути, і наша місцева влада запропонувала бажаючим в багатоповерхових будинках взяти генератор, буржуйку, пальник газовий, ну тобто такий набір автономності на випадок повного відключення життєзабезпечення, хоча б на якийсь короткий термін, щоб люди могли обігрітися, підзарядитися, до евакуації перебути. Господі ЗСУ допомогли нам, і тому ми зараз пункт незламності перетворили на такий культурний простір. У нас є екран. У минулому році показували мультики, фільми, дітлахи збирались, дорослі після роботи заходили також. Зараз у нас є такі маленькі проекти, навчають дітлахів всіляких таких навичок, які, можливо, їм знадобляться в майбутньому. Нещодавно були валькірії, яка навчила нас робити окопні свічки. У нас були уроки української мови. Вчитель, вона, до речі, наша сусідка, вона проводила такий онлайн-урок. Ірина Коваленко, також наша сусідка, вона нам показала в Ютубі її цикл передач «Край, що вражає». Приїжджав до нас наш земляк Севрюк Сіверський, до коні возив дітлахів. Ще у нас був отець Володимир, проводив урок вижигання. Ось у нас є сусід Юрій, він радіотехнік, він буде вчити зараз дітлахи робити ліхтарик з батарейки, діоду і кнопки.
Багато дітлахів в нашому будинку. Я запитав у них, чи буде їм цікаво паяти. Надалі будемо їх вчити ще робити якісь цікаві речі.
Чи паяльник. Буду почувати. У мене ще вийде. Мені цікаво, що паять. Мені теж.
Я прийшов робити ліхтарик. Тут цікаво, тут мої друзі. Я ще хотів відвідати майстер-класи шахмати.
В нашому будинку заведено збирати вторсировину. В кожному під'їзді в нас на першому поверху стоять ящики. Люди всі збирають пластик, бляшаночки, кульочки всякі, приносять нам великий об'єм. Збирається, вони телефонують організації, вони приїжджають на машині, забирають. На парафін це в нас окрема каса. Тут здають гроші люди, всі, хто бажає. Є у нас окремий рахунок, туди люди збирають кошти. Ми обговорюємо всі питання і дружньо все організовуємо.
До нас нещодавно приходили валькірії Шостки і проводили майстер-клас, на якому люди зібралися, там все нам показали, як робити. Ми все це повторювали, у нас все виходило. Окопні свічки, тому що це допомагає нашим воїнам зігріватися. Мене приводить сюди бажання працювати, допомагати.
Цікаво приходити сюди, дізнаватись щось нове, хочеться розвиватись. Окопна свічка одна, звичайно, така велика, може горіти близько 5 годин, і ми робимо велику допомогу. Батьки разом з сусідами організовують свята. Новорічне свято у нас було, свято до Хеллоуіна. У нас був солодкий стіл, приходили до нас аніматори, діти були дуже раді, і навіть дорослих це радує. У нас проводять толоки, прибирання території. Моя мама дуже полюбляє квіти. Вона висаджує у нас клумбу під під'їздом. Дуже гарні там троянди, тюльпани, кали, кани, дуже багато видів квітів. Ще у нас розфарбований фасад будинку квітами. До нас приходила художниця, розмальовували.
Розвиваємо потроху. Була невелика кількість людей, а зараз доєднуються до нас.
Я не живу в цьому будинку. Я зовсім випадково дізналася про ці майстер-класи, про цей пункт незламності. І подумала, да, я приведу сюди дітей, адже зараз такий нелегкий час. Ми прийшли сюди, дітям сподобалося. Але можу сказати, що й дорослим тут дуже-дуже цікаво. Така приємна компанія, є чомусь навчитися, з кимось поспілкуватися. Не тільки на майстер-класи, а і на різні свята. Тут дуже гарно, чесно сказати, до сих пір дуже цікаво, як люди можуть разом так працювати, бути такими згуртованими, творити. Це дуже підіймає бажання жити, щось робити, чомусь вчитися і разом перемагати.